Українці обрали учасника цьогорічного пісенного конкурсу «Євробачення». Країну представлятиме рок-гурт «O.Torvald». Попри те, що під час національного відбору деякі люди вперше почули про O.Torvald, гурт має довгу історію. Колективу вже майже дванадцять років. За їхніми плечима п'ять студійних альбомів і сотні концертів. У дві тисячі п'ятнадцятому O.Torvald став найпопулярнішим фестивальним колективом країни. Нещодавно, одинадцятого березня, музиканти завітали із концертною програмою і до нашого міста. Вечір суботи у Борисполі обіцяє бути драйвовим, а все тому, що прямо зараз у культурно-розважальному комплексі «Бархат» будуть виступати переможці національного відбору на Євробачення гурт «O.Torvald». Тож готуйтесь, побачите. Ще до початку концерту бориспільські поціновувачі українського рок-н-ролу вже почали займати місця перед сценою. Чого очікують та на що сподіваються гості заходу, ми дізналися із перших вуст.
Драйва, эмоций и надеюсь, что всем, кто пришел в первый раз сегодня сюда, очень понравится.
Ми очікуємо отримати задоволення, потанцювати, заспівати наші улюблені пісні.
Драйву і року.
Очікуємо гарної тусовки, веселощів, щоб було круто, класно, хороших пісень і хороших емоцій.
Я не знаю, я просто люблю їхню музику і люблю, як вони співають.
Найулюбленіша пісня «Почуття» і «Наші люди». Під «Наші люди» я завжди бігаю в спортзалі, вона така драйвова дуже сильно. Але чесно скажу, що це з душою музика і її потрібно слухати. І чим більше українського в ефірі, тим краще. Ми розвиваємося і йдемо вперед.
За словами лідера гурту Євгена Галича, бажання стати музикантом у нього з'явилося ще у п'ять років. А знаковою для Євгена стала зустріч у далекому дев'яносто четвертому з гітаристом гурту «O.Torvald» Денисом Мизюком. Разом хлопці й створили групу.
Ми грали в гаражі. Було безліч всього. Ми грали там в Полтаві, товаришували з Деном, ми створили гурт в дев'яносто четвертому році. Ми з ним граємо двадцять три роки разом. Це моя друга музична половина. Я її дуже люблю.
Велике бажання обох грати рок-н-рол привело до появи у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році гурту «Крути педалі», який проіснував до дві тисячі п'ятого. Цього ж року, четвертого листопада, в Полтаві було засновано гурт «O.Torvald». Про склад нового колективу розповів Євген Галич.
Це Ден, він гітарист нашої групи. Є Саня барабанщик, дуже добрий, позитивний чувак, і мені здається, що найкумедніший зі всіх нас. Є Нікіта, бас-гітарист, він майстер тату і дуже красивий, мені здається, що найкрасивіший серед нас всіх. І є Коля, діджей Полярник, він Також дуже давно з нами, з дві тисячі третього. І це такий людина ен ел о. Він з, з іншої планети приходить, грає свою музику і кудись зникає, ніхто не знає куди.
Більше десяти років репетицій, студійної роботи та гастрольних турів дали про себе знати. Адже під час фіналу національного відбору на Євробачення гурт O.Torvald виборов перемогу. І вже у травні музиканти захищатимуть честь України із піснею «Тайм».
Це пісня про час, який ми інколи втрачаємо на якісь безглузді речі і не цінуємо. А потрібно цінувати кожну мить свого життя, думати про майбутнє, поважати минуле, але цінувати саме ту мить, в якій ви знаходитесь.
Виступ гурту O.Torvald у Борисполі чекали з нетерпінням, адже музиканти вперше завітали до нашого міста із концертною програмою, після якої присутні отримали чималий заряд позитивної енергії та вражень. Кароліна Савсюк, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».